Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І от зразу мені подивилася колесо фортуни, а тема саме пішла перспективи ваших відношень. Можливо, комусь цікаво. Неможливо, а цікаво. Я знайшла сонечко там у нас. Перспективи ваших відносин на майбутнє. Можливо, хтось хоче шлюбу, можливо, хтось хоче навпаки просто провести добрий час, тому що всі ми живі люди, правда ж? Кому потрібен? Не кожна жінка прагне, ну, шлюб 100%. Поїхали. Хто ви? Ви у нас людина, яка... Ой, боже ж мій, перспективи. Я щось думала, що зараз буде просто все позитивно і, знаєте, як? Начебто все позитивно і просто ми дивимося плани ваші на майбутнє. Але в нас тут зрада, у нас тут зрада, яка була довгий час, дуже схожа на попередній розклад. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, з імператором. Зрада імператора. А хто зраджував? Давайте запитаємо, ви чи він? Четвірка мечів. Не кажуть, нам четвірочка мечів закрито. Кажуть, що зараз це не важливо. Дивіться сюди. Хто ви? Ви людина, яку, давайте так от підемо по потоку, яка пережила зраду або проживає зраду, яка наразі, можливо, оговталася від неї по уміряності. Давайте запитаємо по уміряності. Ні, дівчатки, ще ваше серце розбите, значить ви це ще переживаєте з імператором. Імператор – законний чоловік, партнер, з яким ви проживаєте так, ну, більше року, коли вас всесвіт зчитує як вашого партнера. Людина, яка дуже багато віддавала, людина, яка намагалася тримати ці відносини в балансі, людина, яка намагалася, от, начебто, знаєте, тримала ці відносини на плаву. От щось так пішло. Серце ваше розбите, тому що це не оцінилося. Хто ваш партнер? Давайте запитаємо. Сила. О, людина з минулого. Одні шістки. Так, і вісімка мечів. І ось так, король мечів. Ось він вийшов, ваш колишній вже, не імператор, а ваш колишній вже вийшов. Тепер дивіться, хто він. Це людина, яка доволі таки сильна, доволі така цілеспрямована. Людина, яка добивається того, чого вона хоче. Можливо, навіть просто може це робити для галочки, от не для плюсика в небесну канцелярію, а для того, щоб доказати собі, що він може. Холодний, закритий наразі від вас, замкнутий, коли йому зручно, покаже, що він хороший, коли йому незручно, покаже, що він, ну, своє істинне обличчя. Тобто людина, яка буде як хамелеон підстраюватись під ситуацію. Розумний, хладнокровний, от чомусь хочеться сказати, іноді жорстокий, за словом в карман не полізе. Наразі знаходиться в обмеженнях, в страхах щодо вас. І людина, яка з вами з минулого. Так. Далі, давайте подивимося, що між вами зараз? Між вами зараз тяжесть, набиті шишки, де хтось один вийшов перемогою, з переможцем. Хто вийшов переможцем? Давайте подивимося. Знаєте, я скажу, перемога в тому, що просто ситуація От, знаєте, мені таке почуття, начебто ситуація так зависла, що у вас є хоча б час просто передихнути від цього всього. Можливо, прожувати цю ситуацію і зрозуміти, що воно і як. От дуже багато набито шишок, дуже багато якихось спроб, можливо, відновити, не відновити, спроб почати заново. І саме перемога, саме в тому, в чому ще перемога? Розкажіть нам, будь ласка. Так, перемога в тому, що ви наразі від цього закрилися. Закрилися, ви, він, неважливо. І що просто ви можете, от, начебто, знаєте, вдихнути свіжого повітря і подумати, і подумати просто. На дні колоди карта смерті каже про те, що все зруйновано, це крапка. І ви наразі проходите трансформацію. І ви, і він, я думаю. Угу. Давайте подивимося. Перспективи ваших відношень. Розкажіть нам, будь ласка, цю історію. Перспективи ваших відносин. Так, людина не могла вибрати щось. Третій фактор в будь-якому випадку. Можливо, між вами і роботою, можливо, між вами і ще комусь, але тут саме трійка мечів вже вискочила, тому трійка пентаклів. Тобто був якийсь третій фактор. Маніпуляції з боку людини і страхи. Маніпуляції, можливо, навіть і маніпуляції через страхи, розумієте? І диявол, звичайно. Про що диявол? Прив'язки, взаємоприв'язки, взаємозалежні стосунки. Стосунки, коли ви не були собою, коли ви забули, чого ви хочете, коли ви повністю виконували... Прям такий поток, дівчатки, йде. Коли ви повністю просто жили заради другої людини. Так, ось він до вас, начебто рицар кубків. Про що диявол? Давайте запитаємо. Король кубків, про людину, яка... Тобто ви, ну, ви були закохані, ви любили, ви були закохані. Для вас це була головна людина, і ви, от, начебто, і жили її почуттями. Так, далі. Давайте ж подивимося, що ще нам треба знати з цього приводу. Що ще нам треба знати з цього приводу? От карта була знизу, все одно дістала. Дівчатки, що тут було кохання? З вашої сторони ви, от, начебто, ви були його ресурсом, ви були, от ви жили заради того, щоб робити його життя щасливим. Паж жезлів. Зараз ви починаєте, начебто, от так хочу сказати, як дитина, просто починаєте пробувати жити для себе. Маленькими кроками, зрозуміти, чого ви хочете. Що ще нам треба знати? Що ви робите вибір, і ви робите вибір в те, щоб відсторонитися наразі, друга карта це вже каже, після повішеного, і просто подумати, а чого хочу я? Зрозуміти, як я можу зараз собі допомогти, як я зараз можу хоча б щось відчути і наповнити себе. Як я можу почати наразі спочатку, паж пентаклів. Так, далі. Давайте подивимося. От ще хочу подивитися, що з ним. Прямо зараз буду рвати і мітати. Що з ним? Людина з вашої сім'ї, з вашого близького кругу. Отстранився, дівчатки, ну от ви як хочете, по карті зірка, по карті сила, людина дуже себе любить. Людина прям таки, от чомусь і хочеться. Зараз ще випаде карта сонця, це егоцентрик. Людина, яка живе тільки заради себе. Розумієте, королева жезлів. Отстранився від вас.
Не, верніше, ви відсторонилися, а людина просто наскільки от бачить себе пупом землі, вибачте мені, а тепер розуміє, що королева жезлів, що ви також яскрава, і буде пробувати вкладатися, але, дівчатки, все, на що він спроможний, на якісь маленькі-маленькі-маленькі шажочки. Вот, ось, бажання є, рух є, але все помаленьку. Навіть, знаєте, що от по цим картам можу сказати, що навіть скаже, от не тобто буде намагатися, але якщо ви не підете на уступки відразу, може сказати, ну ні так ні. Отак от бачу, чесно, тому що ну, от занадто, от він чомусь так йде, типа людина просто не, психологічно не доросла. Розумієте? От не беру, чомусь імператор випав на вас, тобто ви берете обов'язки, а на нього вийшли закритий, холодний, сила, хочу поставити галочку, що я самий класний, що тут у нас ще, крім сили, зірка так само, типу, от я такий класний, просто цілуйте мене в попку за те, що я такий яскравий. І от скаже вам, от якщо ти так не хочеш, то я обнулю все. Оце те, що я бачу. Вибачте, буду казати, як є. Не буду вибачатися за правду. Так, наразі в стагнації. Думаю, як йому до вас підкатити, йому наразі дуже важко, тому що ви стабільна жінка, тому що ви ресурсна жінка, тому що він бачить у вас оцей весь тил, от розумієте, оцей весь тил, четвірка жезлів, сім'я, тил, безпека і королева пентаклів, він це все у вас бачить. Так, далі карта блоку. Давайте подивимося, як він буде проявлятися. Як він буде проявлятися? Буде роздумувати, дівчатки, буде роздумувати, можливо, зараз покажу, боже, дві карти суда, дівчатки. Я вам скажу, що це для вас і для нього це величезний урок, дві карти правосуддя. І тут, знаєте, що навіть скажу, що залежить от, чимала доза, чимала, ой, господи. Тобто дуже багато залежить від того, як він поведе себе. Чи він виросте в цій кризі, чи він просто оглянеться назад і скаже, типу, от так, як далі мене просто влаштовувало, я по-іншому не хочу, бо я хлопчисько, бо я зірка, бо я сила. Чи він просто, правда, що трансформується по смерті, по суду, по правосуддю і виросте, і зрозуміє, яка біля мене була жінка, яка вона була прекрасна, скільки вона вкладалася. І отут ось от скажу, що більше половини залежить від нього, тому що йому треба пройти цей урок. Так, сімка жезлів буде захищатися, дівчатки. Буде не розуміти, що робити, буде в страхах. І от бачите, хоче все одно. От для мене карта кубка — це карта свята. Начебто, знаєте, як хоче просто, як було. От для мене так. От зараз іде саме так. Четвірка пентаклів буде жадничать, буде. Я не проти чоловіків, я дуже за чоловіків, я, ну, вірю, що є нормальні чоловіки. Буде зажимати свого ресурса, захоче по-легкому. Далі. А ви, королева кубків, ви достойні найкращого, ви скажете, воно мені не треба. Я достойна найкращого. Давайте далі, ще як буде рухатися. <clears throat> Маленькими кроками, дівчатки, до речі, маленькими кроками. І от знову бачите, як от зразу карта перекриває карта башні. От так, типа, не по-моєму башня, не по-моєму нуль, нульовий аркан, глупець, от як дитина просто. Дівчатка, вона насправді дуже хоче шансу, дуже хоче якогось продвіження. Давайте, знаєте, якщо в нього на підсвідомості, дасть вам время почекати. Дві карти, ось знову воно. Дасть вам время почекати, або, знаєте, як можливо навіть, йому треба почекати, щоб зрозуміти, що він без вас, так хочеться сказати, нуль, п'ятірочка кубків, просто без ресурсу. І зрозуміти, щоб йому стало нарешті ясно, хто у вашій парі сонце. Отак. Давайте хвилинку, хочу вам пораду, щоб ми. Хочу вам пораду. Дівчатки, вам кажуть, проясни стосунки, дай собі час наповнитися, подивись, що він буде робити, з чим він до тебе явиться. З любов'ю, не з любов'ю. Ну, от вам кажуть, що ви <clears throat> десятку мечів ви вже поставили, і ви хочете начебто з цього вирватися, з цієї тяжесті, ви хочете просто вирватися. Ви жінка, ви <clears throat> були в імператорських цих енергіях. Дивіться, але знаєте, як я скажу, тут ви начебто помудрішаєте, також це ж для вас урок, така ситуація, також будь-яка ситуація, ну, будь-який ріст через уроки у нас іде. Тут а ви помудрішаєте, наберетеся якихось знань, яких ви раніше не знали. От. І ось він далі до вас проявляється, дівчатки, але знову предложити вам може, ну, небагато. Небагато. Тут а ви схлопнулись, тут ви королева мечів. От він король жезлів, він уже до вас начебто і з любов'ю, і з бажанням, ну, без особих, звісно, вложень у вас. Але тут ви холодна. Холодна, і ви кажете смерть. Колесо фортуни, те, що починався цей розклад. Вам кажуть, що вашим вибором ви також розвернете своє життя і знову кажуть, прекращай щось доказувати. От прекращай на це тратити свою енергію, прекращай жити заради когось. Вкладати абсолютно все в відносини, де вкладаєш тільки ти. Я вам нічого не можу сказати. Вирішувати тільки вам. Накануні був такий дуже схожий розклад, кому, можливо, не вистачило інформації, передивіться попередній. І кажуть про те, що от поверни колесо фортуни в свою сторону. Рішення тільки за вами. Наразі тут королева мечів і смерть, тобто карта крапки. Нічого вам не можу советувати абсолютно, це не особистий розклад. Всім рада, всім благодарна. Одягайте інформацію во благо для себе. І нехай кожне послання знайде своє серце.